Алло, добрий день. Там машинку продаєте?
Ну да, продає машинку. Ну давай п'ять хвилин до Укрнас підлітай, глянеш.
Ну то все, зараз буду. Добрий день.
Та я не здоровився, братан.
Ну ладно, ладно. Дик що там по машинці, що розкажете? Як мотор, коробка, що там, все нормально по ходовці, що треба робити?
Ти подивися, масло ніде не тече, все сухо, де ти таке бачив? Подивися. О!
Та я сяду, заведу, подивлюся, мана.
Мон.
А як тут заводиться?
Дивися, що тебе вчить, ставиш нейтральну.
Кажете, такої заводить, да? Ой, ой.
О, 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 стой, стой, стой! Хто тобі того, хто тобі того руля дав?
Та, та, та я за- та, та я завів, я завів.
Виліз. Виліз з машин, я тобі покажу.
Я завів, та я ж нормально завів.
Виліз.
То ви мені скажіть, ви перекуп, дядьку, чи ви, ну, хто ви?
Братан, та машинку собі взяв, всякі їздив. Я сам айтішник, поняв, вообще нічого не робив. Що я понімаю тут? По комп'ютеру взяв, подшив двісті п'ятдесят кіловат і все.
То витягніть руки з карману, покажіть, ну. Що, покажете, показуйте руки. Чорні є такі є, то все ви айтішник?
Руки. Со айтішник, сижу, комп'ютером клацаю.
То ви якийсь перекуп чи що, чи механік?
Як ти будеш брати чи не буде?
Дивіться, давайте можу вам предложити три п'ятсот, я її забираю. Бо якщо чотири, то ні.
Я подумаю, о, ну,
Дивіться, три п'ятсот, я забрав її.
ложи в карман, бо руки не беру.
Все, я поїхав. Так, ну все, я тоді по...
О, ото ручняк спіхнув такого корча.